Огляд та налаштування спортивного годинника від бренду Skmei, модель 1155. Корпус у цій моделі виконаний з ABS пластику. Також ця модель має гарний водозахист 5 ATM та досить гарне та яскраве підсвічування. Для того, щоб навести час на стрілковий час, відкриваємо заводну голівку та ось так ось прокручуючи, наводимо потрібний нам час. Далі також ми бачимо, що у нас є декілька додаткових циферблатів. Для їх налаштування нам необхідно натискати кнопкою Mode, щоб переключатись між режимами. Ось ми бачимо, є секундомір. Кнопкою Старт ми його запускаємо, далі зупиняємо та кнопкою Reset скидаємо налаштування. Далі також є будильник. Натискаємо кнопку Reset, кнопкою Start змінюємо значення та будильник готовий до роботи. А для того, щоб налаштувати додатковий час, а саме години, хвилини та секунди на додатковому циферблаті, а також день тижня та місяць, нам необхідно кнопкою Mode натиснути 3 рази. Ось ми бачимо, блимають вже секунди. Кнопкою Start скидаємо. Далі натискаємо Reset, налаштовуємо години. Кнопкою Reset далі натискаємо, налаштовуємо хвилини. Так, далі місяць, дата та день тижня. І ось натискаємо кнопку Mode. Годинник тепер готовий до роботи.